Придбати жилет – це завжди гарна ідея. Але що робити, якщо якісні та стильні жилети в магазинах коштують нечуваних грошей? Розпакуй T V підготував новинку. Утеплені жилети Флоринда усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідна пропозиція. Подовжений крій, універсальні кольори і широка розмірна лінійка. Жилет Флоринда – це відмінне рішення для міжсезоння. Носіть його як заміну куртки або у холодну пору року для додаткового утеплення. І лише погляньте, які насичені кольори – чорний, бежевий та темно-синій. Міцна тканина лаке захистить у непогожий день від опадів, а наповнювач синтепон чудово зігріває. Жилет Флоринда прослужить вам довгі роки. До того ж, для зручності у жилеті передбачено капюшон і бічні кишені. Це дуже практично. Розміри від сорок шостого до сімдесятого. Замовляйте просто зараз жилет Флоринда від Розпакуй T V за дуже вигідною ціною, усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішайте, розбирають швидко. Жилет Флоринда. Телефонуйте!